Час для новин на каналі. Події, факти, актуальні коментарі, викладі журналістів ЧСН у студії Станіслав Шемет. У випуску дивіться про таке. Придатні не всі, почесний обов'язок захищати Вкраїну не всім до снаги. Половину черкаських призовників забракували лікарі. Рушійна сила оборони не громадською, а військовою структурою прагне бути козацтво. Чекає на капремонт черкаський міст на проспекті Хіміків на межі руйнування, а влада знову обіцяє дати йому раду. В одному кріслі на двох роботах черкаський чиновник влаштував порностудію у своєму кабінеті. Тепер про ці та інші теми докладніше. У Черкасах з'явився новий громадський рух – Організований захист громадян. Його представники заявляють, об'єдналися, аби разом боротись проти свавілля правоохоронців, працівників судів та прокуратури. Вступити до новоствореного об'єднання може кожен, хто постраждав від дій працівників цих структур. Заявити про себе вирішили за допомогою мирного мітингу під обласною прокуратурою, адже саме до роботи її представників нині мають претензії.
Щоб працівники прокуратури почали все ж таки виконувати свою безпосередню функцію – розслідувати злочини, вчинені працівниками правоохоронних органів. На меті нашої організації це захищати конституційні права.
Лишилась єдина надія на власні сили. Ми самі маємо взяти захист закону під власний контроль. Єднаймося. Саме в наших силах навести лад в органах судової та виконавчої влади.
Військкомати області вручили повістку 2700 військовозобов'язаним. З них трохи менше 2000 прибули до пунктів мобілізації, вже пройшли медогляд. Лише половина з них виявилися придатними до військової служби. Ще майже 1000 осіб перебувають на повторному оповіщенні або розшуку, повідомив заступник військового комісара Черкаської області полковник Ігор Яшкін. До відповідальності за спробу уникнути мобілізації вже притягнули 10 черкащан, стверджують у відомстві. Чергова четверта хвиля мобілізації в Україні стартувала з 20 січня. До війська прикликають військовозобов'язаних чоловіків віком від 18 до 60 років.
Не громадською, а військовою структурою прагне стати козацтво. Саме воно може бути рушійною силою територіальної оборони України, заявив верховний отаман Об'єднаного козацтва України Валентин Соколовський. Він впевнений, що носії лицарських чеснот спроможні тримати в руках зброю і готувати для України захисників. Про участь громадських організацій у обороні нашої держави фахівців військової справи радилися за круглим столом у Києві.
Крім Збройних сил, міліції, СБУ, зброю здатні тримати ще й козацькі організації. Нагадують, історично саме вони були захисниками вітчизни та останнім часом виконували виключно гуманітарну місію. Тепер готові активніше включитися у військову роботу, якщо українська влада дасть їм зелене світло.
Цим повинен займатися президент України, Верховна Рада. І тому мені здається, що ми з вами повинні якимось чином підштовхнути наших можновладців до визнання нашого українського козацтва як громадсько-військової організації.
Своїм завданням козаки бачать підготовку мобілізаційного резерву Збройних сил та створення розгалуженої мережі загонів територіальної оборони на основі місцевого патріотично налаштованого населення. Зокрема, пропонується формувати козацькі курені або сотні на рівні району, які потім об'єднують у полки.
Стержень – це Міноборони, Національна гвардія, а потім територіальні оборони, які будуть захищати нашу країну, наше населення. Козацтво. Козацтво ніколи не було віднесено до силової структури, було віднесено до гуманітарного напрямку.
Щоб змінити ситуацію, козаки просять владців ухвалити закон про козацтво, де слід чітко виписати його роль і місце у сучасній системі національної оборони, принципи матеріально-технічного забезпечення та організаційної підтримки з боку держави. Лідія Меланіч, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.
3 лютого 2014 рік, 74-й день народного протистояння з владою. Активісти підраховують кількість жертв переслідувань, медики записують відеозвернення, а студенти встановлюють пам'ятник Межигірському золотому унітазу. Далі хроніки Євромайдану. На Майдані оголосили про запровадження нової ініціативи. Демократичний альянс запрошуватиме відомих людей читати новини для силовиків. Цього дня місію взяла на себе журналістка Наталія Соколенко.
Практично кожен день мене, моїх колег з телеканалів, газет і сайтів постійно утискали, били, принижували і забороняли. Це теж ненормальна ситуація. Це прямо відображає стан свободи слова, вона абсолютно корелюється з економічним розвитком країни.
Стало відомо, за неповні 3 місяці акцій протестів в Україні жертвами репресій стали 1739 осіб.
І 136 журналістів постраждали під час або у результаті виконання своїх професійних обов'язків. Втім, Генеральна прокуратура досі не назвала жодного підозрюваного у розслідуванні побиття силовиками людей. Медики Євромайдану записали відеозвернення. Вони розповіли про факти їхнього побиття, травми, завдані силовиками. Наголосили, їхня місія – надавати допомогу усім, хто її потребує.
Мы выносим раненых с переднего края, причем Красному Кресту не важно, на какой стороне они.
Нас не покупают, мы не продаемся. Мы выходим сюда для того, чтобы помогать.
В інтернеті з'явилося відео, де правоохоронець цілився та стріляв у медика на Грушевського у Києві.
Не стрелять! Не стрелять!
До слова, під час протистояння силовиків та мітингувальників на вулиці Грушевського у Києві постраждало три десятки медичних працівників. За неофіційною статистикою, семеро зазнали травм і ще 20 було легко поранені. Крім того, під час однієї з атак спецпідрозділ «Беркут» розгромив медпункт. Його закидали світлошумовими та газовими гранатами. 3 лютого рік тому на постаменті, де був пам'ятник Володимиру Леніну, на Бессарабській площі у Києві студенти встановили пам'ятник Міжгірському золотому унітазу. За їхніми словами, він символізуватиме марнотратство, корупцію та диктатуру в Україні і є єдиним таким монументом у світі. На межі руйнування громада Черкас стурбована станом мосту на проспекті Хіміків в обласному центрі. Його мали відремонтувати ще 2 роки тому. На це у скарбниці були закладені гроші, утім тоді у міської влади виникли інші пріоритети, куди їх витратити. Нині асфальтне покриття мосту з дірами, тож подекуди видніються й металеві конструкції. Цим не задоволені як автомобілісти, так і місцеві жителі. Владці ж міста вчергове обіцяють вирішити проблему.
Кожного дня цей міст долає у середньому за хвилину з півсотні машин, у тому числі й вантажівки. Водіям доводиться об'їжджати незліченні ями, а особливу незручність створює залізний стик майже на в'їзді до мосту.
На входе стык земли на въезде и с самим мостом.
Неможливо їздити.
Стык этот, ну, они не увязали еще достаточно. Нужно было там сделать закладные.
Містяни, які мешкають поряд з мостом, обурюються, що його ремонтують неякісно. Щороку проблема постає наново.
Всю дорогу розбивають, а ремонтувати дуже погано ремонтують, тому що хватає на один рік тільки. Так що жалуються і водії, і Приїжджі, так що обов'язково треба ремонтувати, тільки так ремонтувати, щоб вона була, як кажуть, не на один рік.
Мер Черкас Сергій Одарич запевняє, гроші на ремонт мосту у 2013 році були закладені, але після відставки міського голови їх перерозподілили. Нині питання про капітальний ремонт мосту на проспекті Хіміків готується винести на розгляд сесії міськради.
На початку 2013 року ми закладали гроші на капітальний ремонт, на обстеження, на капітальний ремонт цього шляхопроводу. На жаль, після моєї відставки ці кошти були перерозподілені, і в 2014 році, в минулому, вони не закладалися в бюджет. Зараз з тим проектом, який ми готуємо на розгляд сесії міської ради, ці роботи передбачаються. Тобто я вважаю, що їх треба обов'язково в цьому році виконати. Ну, от, капітально відремонтувати, обстежити, в разі необхідності провести ремонт або підсилення металевих конструкцій, тому що дійсно там є місця, де відбувається корозія арматури.
Юлія Шевченко, Марія Дублякова, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Порностудію у своєму кабінеті облаштував 52-річний черкаський чиновник, який відповідав за стан доріг у області. У соцмережах зловмисник підшукував дівчат, яким пропонував зніматись у відвертому відео за винагороду. А створені на робочому місці короткометражки продавав в інтернеті. Правоохоронці встановили, що порнодилер планував підкорити ще й міжнародний ринок. Один із його фільмів був викладений на іноземному сайті. Якби це відео набуло популярності, чоловік отримав би винагороду 74 тисячі доларів.
В ході обшуків було виявлено та вилучено диски, комп'ютерну техніку, гроші. По даному факту відкрито кримінальне провадження за статтею 301 частини 2 Кримінального кодексу України. Виготовлено та розповсюджене відео порнографічного характеру. Триває слідство.
Черкаський облавтодор не причетний до зйомок непристойного відео, повідомив його директор нашим журналістам. Він наголосив, в окремих мас-медіа вчора з'явилася інформація про працівника Черкаського облавтодору, який нібито облаштував у своєму кабінеті порностудію.
Кстати, теж наші працівники теж досить з Черкаського облавтодора.
В свою чергу керівник відомства стверджує, що насправді це відбувалося у стінах іншої організації.
На сьогоднішній день наші умови. Є організація така, як Укрдніпродор. Він ніякого відношення не має до Черкаського облавтодора. Це зовсім друга організація, тому я думаю, що в засобах масової інформації і хто давав інтерв'ю, вони буквально помилилися.
Двох браконьєрів із чималим уловом затримали в районі Липівського заказника сьогодні вночі екоінспектори. Збитки довкіллю від незаконного улову склали 14 тисяч гривень. Співробітники міліції встановили особи злочинців. Ними виявилися жителі сіл Коробівка та Кедина Гора. У чоловіків вилучили здобич 27 товстолобів, Сома та щука, а також 700 метрів сітки, човен та навісний двигун. У Державній екологічній інспекції наголошують, оперативні групи пильнують зимувальну яму вдень і вночі. І попереджають, що незаконний промисел на крихкій кризі, окрім відповідальності перед законом, ще й небезпечний для життя. Проти затриманих браконьєрів порушили карну справу.
Стаття 249 Кримінального кодексу «Незаконне заняття рибним, звіриним або іншим водним добувним промислом». Вони караються штрафом від 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або обмеження волі на строк до 3 років з конфіскацією знарядь лову і засобів промислу і всього добутого.
У Черкасах вшанували Андрія Кузьменка. Більше відомо як Кузьма Скрябін. Популярний співак, письменник, продюсер і телеведучий загинув учора вранці у ДТП на Дніпропетровщині. Кількасот містян зібралися на Соборній площі обласного центру. Вони запалили свічки, співали відомі хіти Скрябіна та ділилися спогадами.
Інна прийшла вшанувати пам'ять Кузьми з мамою. Вони купили свічки та запалили їх разом із кількома сотнями черкащан.
Він був дуже великою видатною людиною, в нього були дуже гарні пісні.
Андрій Кузьменко потрапив у ДТП учора вранці. Його позашляховик зіткнувся із молоковозом в Криворізькому районі Дніпропетровської області. Андрій повертався з концерту, присвяченого 25-річчю гурту, поспішав на літак. Він не впорався з управлінням позашляховиком на повороті і виїхав на зустрічну смугу. Загинув на місці. Черкащани кажуть, у його творчості уся правда життя. Співак висміював негативні прояви суспільства. Жанр його пісень коливався від філософських до саркастичних. А на концертах Кузьми завжди панувала атмосфера патріотизму.
Він своєрідний був, він не схожий ні на кого. Він творив те, що в нього було в душі і в серці. Він творив свою музику, яка ні на що не схожа, але яку всі любили, і віддавався наскільки цій музиці, ну, що, не знаю, мабуть, більшість, хто тут, всі, хто тут є, вони були на концертах і отримували оцю емоцію, оцей заряд, який він ніс в своїй творчості.
Також містяни згадують Скрябіна як непересічну особистість. Вони цінують його життєву позицію. Черкаський гітарист Тимофій говорить, Кузьма був поза владою, був з народом.
Для меня лично, как человек, он означает просто очень глубокую личность. Но для меня он больше ценен как музыкант. Я очень люблю его песни, всегда следил за его творчеством.
За день до смерті Андрій Кузьменко презентував останній кліп на пісню «Дельфіни». Співак завжди житиме в серцях фанатів, а його пісні будуть на устах у мільйонів. Яна Вимаренко, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.
Американські українці у Чикаго збирали гроші на військове спорядження для наших захисників, однострої та розвідувальні бойові літальні апарати. У церкві святого Андрія вони провели тематичний вечір української діаспори. Звучали різдвяні та водохресні колядки. Люди обговорювали складну ситуацію в нашій країні. Зокрема, своїми спогадами про Майдан у Києві ділилися чиказькі автомайданівці. Торік вони були в Україні, бачили, як вбивали Небесну Сотню, стежили за російською агресією у Криму, а потім і на сході України. Нині саме вони займаються збором допомоги для українських воїнів.
Зараз останніх пару місяців ми почали бути дуже активними. Ми почали ходити на різні концерти, гроші збирати, почали самі колядувати, як би не було. Збоку стоїть столик, кожен з вас міг би потім підійти і подивитися, які речі ми закупляємо. Є простенькі речі, є уніформи, є чоботи, лопатки, є воєнні аптечки.
І скажемо всі: слава Україні!
Нове бачення життя та творчості Симоненка у черкаській школі, яка носить його ім'я, відбувся кінофестиваль, який приурочили 80-річчю з дня народження поета. Власні фільми про витязя слова презентували освітяни та КП «Черкасиоблкіно». Їх переглянула і Катерина Ключка.
Кінофестиваль розпочався екскурсією шкільним музеєм. Ось уже більше 20 років експонати для нього збирають вчителі школи імені Василя Симоненка. В ролі екскурсоводів учні старших класів, найменші ж читають вірші.
На фото учениці нашої школи в гостях у матері поета Ганни Федірівни Щербан. Мати відігравала важливу роль в долі Василя Симоненка. Їй поет присвятив проникливі рядки. Найпрекрасніша мати, щаслива, найсолодші кохані вуста, найчистіша душа, незрадлива, найскладніша людина, проста.
Фільм з новим баченням життя та творчості поета презентувало управління Черкасиоблкіно. Створювався він на базі 5 різних кінострічок про Василя Симоненка.
Це кінонарис «Лебеді материнства». Автор і створювала Катерина Таран перший фільм, і, слава Богу, якраз збереглися кадри, яких ні в одному фільмі немає, де жива мама, де лис, дружина, внучка. І потім ми переходимо на телебачення Полтави, де знятий фільм «Лебеді материнства».
Свою кінострічку представляли і вчителі школи. З учнями виготовляли її спеціально до річниці народження поета. Включили туди як відеофільмів відомих українських режисерів, так і власні напрацювання.
Ми підготували невеличкий свій власний шкільний відеофільм про школу над Дніпром, про створену музей-світлицю Василя Симоненка, яка почала діяти у 1994 році. І саме в цьому коротесенькому фільмі ми намагалися показати все.
Другою частиною цього кінофільму є поетична сторінка, де учні нашої школи читають поезію Василя Симоненка.
Кінофестиваль триватиме. Черкаська школа імені Симоненка передала естафету школам Південно-Західного району обласного центру. Побачить кінострічку пізніше й доросла глядацька аудиторія, в тому числі і на батьківщині поета в Полтаві. Катерина Ключка, Олександр Швець, Черкаська служба новин.
Час минає, його прикмети у випусках ЧСН о 16, 19, о пів на десяту вечора. Спорт і погода далі на каналі. Я ж бажаю вам миру і злагоди у вашій оселі. До зустрічі!
Мої вітання. Новини спорту в ефірі телеканалу «Рось». До вашої уваги остання спортивна інформація. Чемпіонат Черкаської області з футзалу вийшов на фінішну пряму. Днями у місті пройшли матчі 9-го туру. За два тури до завершення став відомий перший учасник плей-офф. Чинний чемпіон «Шарм» достроково забронював собі місце у матчах на виліт. Серед інших команд боротьба лише загострюється. Подробиці розповість Максим Гаптар.
Із кожним туром інтрига у футзальному чемпіонаті області збільшується. Попри те, що до завершення першості лишається всього два тури, претендентів на чемпіонство вдосталь. У рамках дев'ятого туру відбулося шість матчів. Центральним поєдинком ігрового дня стала зустріч Вікторії та Цетусу. Обидва черкаські колективи перебувають вгорі турнірної таблиці і ведуть боротьбу за плей-офф. Футболісти Вікторії швидко увійшли в гру. Команда університету запропонувала суперникові швидкий темп, із яким спочатку не могли впоратися футболісти Цетусу. Як наслідок, дві швидкі атаки і рахунок став 2-0 на користь Вікторії. Втім, досвідчені футболісти Цетусу не відпустили далеко суперника, ще до перерви зрівнявши рахунок. Рівна гра тривала до останніх секунд, де краще себе проявила титулована команда. Вирішальний м'яч на рахунку Сергія Сидоренка, який подарував Цетусу перемогу 5-4.
Мені цей матч дуже сподобався, він був дуже важким для нас. Ми готувались до цієї команди, настраювалися, придумували свої тактичні якісь рухи. І я вважаю, що саме це нам допомогло. Я вважаю, що шанси наші є на плей-офф доволі, доволі таки великі. Я вважаю, що Матусів – це прохідна команда. І ну, думаю, що з Пальмірою нам може бути важкувато, але все одно Цетус є Цетус.
Перемога Цетусу неабияк загострила ситуацію у верхній частині турнірної таблиці. Нині сім команд претендує на вихід до плей-офф чемпіонату. Серед них лише чинний чемпіон Шарм достроково забронював собі місце у постсезоні. Між іншими командами боротьба триватиме до останнього туру. Поразка опустила Вікторію з третього на п'яте місце, проте у молодого колективу є гра в запасі.
Игра была очень хорошая. Мы на нее настраивались. Не знаю, нам не повезло, мы Расстроились очень. Выигрывали 2-0 и расслабились, может, не знаю. Расстроились, недовольны очень игрой. А так-то по игре спасибо сопернику. Очень сильная команда. Мы знали, что они сильные, они всегда такими были. За счет опыта, наверное, они нас и выиграли.
Кращі шанси на вихід має «Альтаїр». Драбівський клуб з 21 очком посідає другу сходинку. Слідом за ним ідуть «Енергія», «Цетус», «Вікторія» та «Торпедо». Головними матчами у боротьбі за вихід стануть протистояння «Вікторії» з «Альтаїром» та «Енергією». Максим Гаптар, Тамаз Горозія, ЧСН Спорт.
У Черкасах фінішував юнацький чемпіонат серії ATF. Це найбільші представницькі юнацькі змагання, які проводяться у нашій державі. Вони мають традиційну, але дещо нестандартну назву «Донецьк Сіті Кап». Справа в тому, що сам турнір приймали корти черкаського спортготелю, але організатори залишили назву, яка була прикріплена до турніру 13 років тому, тобто незмінною. У змаганнях другої тенісної категорії взяли участь спортсмени віком до 18 років. В одиночному чоловічому турнірі перемогу здобув білорус Юрій Родіонов, який у фіналі переграв росіянина Олексія Альошина 6-4, 7-5. У фіналі жіночого розряду перемогу святкувала росіянка Кружкова. Вона була сильнішою за свою землячку Первушину 1-6, 6-4, 7-6. Переможці збагатили свій юніорський рейтинг у світовому заліку на 50 балів. Варто відзначити, що Дар'я Кружкова була найавторитетнішою представницею на черкаському турнірі. Вона 48-ма у світовому рейтингу.
Этот турнир ежегодно проводился в Донецке, но так как в прошлом году ситуация на Донбассе усугубилась и там стало невозможно проводить турниры такого уровня и вообще, в принципе, теннисные соревнования международные, выбрали базу «Селена» в Черкасах для проведения этого турнира.
На цьому ставимо крапку в інформаційному випуску. Займайтесь спортом і не забувайте слідкувати за новинами спорту. На все добре, хай щастить!